Всім привіт! Мене звати Черевко Оксана, я менеджер KVARTAL Real Estate. Ми сьогодні поговоримо на тему приватний сектор в Бучанському регіоні. Люди після Києва шукають простору, але на ринку зараз з'являється новий формат. Аналог двохкімнатної квартири – це смарт-таунхауси. На замітку новим забудовникам і нашим новим партнерам: будуйте маленькі таунхауси. Для кожного свій район особливий. Зараз портрет покупця – це для постійного місця проживання. Якщо ви мрієте стати власником приватного сектору в Бучанському регіоні, звертайтесь до нас у директ. Всім привіт! Мене звати Черевко Оксана, я менеджер KVARTAL Real Estate. Ми сьогодні поговоримо на тему приватний сектор в Бучанському регіоні.
Який зараз попит на приватний сектор у Бучанському регіоні?
Попит завжди був стабільно високий. Люди після Києва шукають простору. За даними Домрія, за останній рік попит на приватний сектор в Бучанському регіоні зріс на 22%. Люди шукають простір та комфорт. Основні переваги – це земельна ділянка, простір, тиша та безпека.
Чому багато покупців відмовляються від квартир на користь будинків?
Перш за все, це приватність. Люди після повномасштабного вторгнення та після карантину змінили свій спосіб життя. Вони хочуть більше безпеки та приватності. Особливо це стосується сімей із дітьми та фрілансерами, які працюють з дому.
Яка середня ціна за квадратний метр або за готовий будинок зараз?
Ну, це не дуже коректне питання, насправді, оскільки Бучанський регіон дуже великий, де, дивлячись, де ми розглядаємо приватний сектор. Це може бути, наприклад, Ірпінь, Ворзель чи Дмитрівка, Михайлівка, Рубіжівка. В кожного містечку або селі чи СМТ різна вартість за земельну ділянку. Якщо ми, наприклад, беремо Ірпінь чи Михайлівка, Рубіжівка, це буде зовсім різна ціна. Приватний сектор та його ціна – це дуже важлива в нас сама ділянка, де вона знаходиться, скільки вона коштує, який розмір земельної ділянки, з чого побудований сам будинок. Наприклад, це на червона цегла чи керамоблок, газоблок. Ну, зараз даже в нас популярний стає каркасне будівництво. Але в середньому, якщо ми беремо, наприклад, Ірпінь та Бучу, середня ціна таунхаусу у нас іде 950 тисяч 150 доларів за квадратний метр. Якщо ми беремо дуплекси, це 1000-1200 доларів за квадратний метр. Якщо ми беремо окремі котеджі, будинки, це ціна в нас йде від 1200 доларів за квадратний метр. Але якщо ми беремо до уваги будинки вже з ремонтом, готові до вашого проживання, тут ціна в нас стартує від 140 тисяч доларів.
Які типові формати котеджів, таунхаусів та дуплексів?
Зараз ринок ділиться порівну. Таунхауси займають більшу частину, таунхауси – це в нас 40%, якщо ми беремо дуплекси, це 30%, і якщо будинки, це також 30%. Але на ринку зараз з'являється новий формат. Аналог двохкімнатної квартири – це смарт-таунхауси. Смарт-таунхауси мають квадратуру 50-60 квадратних метрів, в основному це дві спальних кімнати.
Спальні кімнати по 12-14 квадратних метрів, крутий аналог двохкімнатної квартири. Люди готові йти на жертви інфраструктури, брати таунхауси подалі, але жити уже із власною ділянкою, відчувати уже приватність в таких таунхаусах. Ціна на такі таунхауси з ремонтом і ціна двохкімнатної квартири з ремонтом майже однакова. Тому на замітку новим забудовникам і нашим новим партнерам: будуйте маленькі таунхауси.
Які райони Бучанського регіону найперспективніші за інфраструктурою та сполученням?
Кожен район особливий. Перед тим, як взагалі обрати своє місто, я рекомендую вам приїхати в усі міста Бучанського регіону і знайти саме своє місце. Якщо, наприклад, ми беремо Ірпінь, я вам рекомендую приїхати в суботу до Центрального парку, переглянути, як взагалі вам це місце за трафіком. До суботу у нас приїжджає ярмарок, в наш шашличний день, всі гуляють з родинами, жвавий графік. Якщо ми беремо до уваги, наприклад, Бучу, це більш преміальний сегмент в плані приватного сектору. Проїдьтесь по лісовій Бучі, перегляньте ці великі котеджі. Можливо, цей варіант саме для вас. Якщо ми беремо до уваги Гостомель, Гостомель також круте місто, але уже із меншим трафіком, уже він спокійніше йде. Приїдьте до озера, перегляньте, які там будинки, чи підходять вулички саме для вас. Якщо ми беремо до уваги Ворзель, це уже менше по інфраструктурі, але більше озеленення. Те саме стосується і Михайлівки, Рубіжівки, і Дмитрівки. Для кожного свій район особливий.
Як змінився портрет покупця приватного сектора після війни?
Раніше приватний сектор в Бучанському районі розглядали по типу дачі. Приїхати на вихідні, посмажити м'ясо, відпочити з друзями або з родиною. Зараз портрет покупця – це для постійного місця проживання із пропискою. Молоді родини, вони вже купують не як втечу із Києва, а вони купують місце для постійного проживання із своїми сервісами та інфраструктурою.
Як організовано в котеджних містечках комунікації, безпеку та доступ до міста?
Нові котеджні містечка – це у нас концепція місто в місті. Котеджні містечка вже будуються із своєю інфраструктурою. Якщо ми беремо до уваги комунікації, комунікації різні, залежать від району. Це свердловина, септик, газ, центральні комунікації, це все залежить від самого забудовника. Якщо ми беремо інфраструктуру, котеджні містечка вже будують власну лінію комерції, невеликі приватні або державні школи. Якщо ми з вами говоримо до прив'язку до Києва, то з різних районів Бучанського регіону можна або машиною, або електричкою дістатися до центру Києва плюс-мінус за 30 хвилин.
Чи вигідно інвестувати в котеджні містечка, наприклад, оренда або перепродаж?
Так, оренда завжди в нас користувалась попитом. В середньому приватний сектор можна здати від 800 до 2000 доларів в місяць, а ROI 10-12% річних. Капіталізація за останній рік у нас 12-15%. Особливо до уваги ми беремо інвестування на ранніх етапах будівництва для подальшого перепродажу.
Які об'єкти у KVARTAL Real Estate зараз в цьому сегменті і чим вони відрізняються від інших?
Kvartal Real Estate співпрацює тільки із перевіреними забудовниками та котеджними містечками. Ми знаємо, де розвинена інфраструктура та кращий попит на оренду. Наш підхід під людину. Комусь важлива тиша, комусь інвестиція, комусь жити, а комусь здавати. Якщо ви мрієте стати власником приватного сектору в Бучанському регіоні, звертайтесь до нас у Директ. Ми підберемо для вас ідеальний варіант.